А я їм все казала, що вони окуні. Йдіть попливайте. Окуні, ми попливали. Я вважаю, що цей міст не надто міцний, але провід осіннього рейду дуже дбає про нас. Тому я не думаю, що вони б відправили нас туди, де дуже глибоко. Тому я думаю, що ми, якщо слідуючи карті, по Дністру ми можемо доплисти десь от сюди. Ну нам так непогано, точку В візьмемо. Дякую.
Я просто боюся.
Я не боюся. Я хочу впасти в озеро.
І я не боюся.
Я хочу покупатися. Та я падаю в озеро.
Я вмію плавати, навіть кувирок вмію робити.
Ми всі помрем, ми всі помрем. А я не вмію плавати, я просто знімаю.
Мій плєтник. Кльово.
Я укроп, у меня растянулись носки. Я сижу на диване в полной печали. Я укроп, <laughs> никому натерла. А я кекс, у меня тапки порвались. Во-во-во-во-во-во-во-во. Я кекс, я кекс. Во-во-во-во-во-во-во-во. Укроп, укроп.
Come on, Вася! Старайся не трусити попіл! Уху! Давай, бродяга, п'ятку і поїдемо, файне місто Тернопіль. Вау, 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 є! Вау, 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 є! Вау, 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 є! Вау, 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 є!
Вася! Вуху! Старайся не трусити попіл! Вуху!
Бирай свої манатки і поїду на рейд.
Файне місто Тернопіль!